На жаль, в кінці минулого року поліміліт повернувся на Україну. В західних областях України в Рівській та Закарпатській області зареєстровані спалахи поліміліду, які призвели до паралічу у двох дітей. Всесвітня організація охорони здоров'я включила Україну у перелік країн. З високим ризиком захворюваності і навіть спалахів поліоміеліту поряд з такими країнами, як Уганда, Сірія, Ірак. Поліоміеліт загрожує всім невакцинованим або не повністю вакцинованим дітям, а також дорослим, невиліковним паралічем, який може розвинутись через декілька годин і навіть смертю. Горіють частіше діти від 6 місяців до 5 років. Основні симптоми хвороби – лихоманка, втома, головний біль, слабкість м'язах, біль в кінцівках. Як же поширюється поліміліт? Полімеліт поширюється непомітно і швидко, але в більшості випадків він проходить безсимптомно або симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції. Заразитися можна через брудні руки, інфіковану воду, інфіковану їжу, через забруднені об'єкти довкілля. Інфікування може відбутися також повітряно крапельним шляхом через виділення верхніх дихальних шляхів. Хвориль на поліоміліт є заразним протягом 2 тижнів. Але цей період заразності може бути продовжений до 4 і навіть до 6 -ти тижнів від початку хвороби. Для профілактики поліоміліту необхідно мити руки з милом гарячою водою. Проводити вологе прибережне приміщення, провітрювати приміщення. Пити лише кипячену воду. Овочі і фрукти мити гарячою проточною водою. Від поліміліту немає ліків. Захистити може лише вакцинація. Тому треба дітей вакцинувати згідно календаря щеплення. Згідно календаря щеплення, вакцинація проводиться в 2, 4, 6. Та 16 місяців, а також в 6 та 14 років. Вакцинація в 2 і 4 місяці проводиться інактивованою полімелітною вакциною, яка захищає від паралічу, вакцинація в 6 та 18 місяців, а також в 6 та 14 років проводиться оральною полімелітною вакциною, яка захищає від хвороби. А також від поширення вірусу. Якщо з будь-якої причини ви пропустили щеплення, треба щепитися якнайшвидше. Адже ліквідація полімеліту наше спільне майбутнє. Доки полімеліт існує хоча б одній точці світу, заразитися ризикують всі, хто не вакцинований. Вакцинований значить захищений. Щеплення від поліміліту є обов'язковим і безоплатним. Тому закликаю всіх батьків: зверніться до сімейного лікаря, зробіть дитині щеплення. Ми працюємо, щоб ви були здорові.